Практичні вправи зі стрільби, тактична інженерна підготовка, правила надання медичної допомоги та інші військові завдання виконували добровольці, які увійшли в підрозділи територіальної оборони із Козівського та Зборівського районів.
Ці підрозділи комплектуються насамперед військовозобов'язаними, які не долучались до проведення мобілізаційних заходів під час першої шостої хвилі мобілізації. Ті військовозобов'язані, які мають згідно указу постанови Кабінету міністрів і мають право на бронювання, а також керівники підприємств і робітники підприємств, які мають мобілізаційне завдання.
Навчання проводили військові, представники громадських організацій та кафедри медицини катастроф Тернопільського медуніверситету. Ігор Скобляк приїхав на вишкіл з Козови. Чоловік розповідає, від початку Революції Гідності був в загоні Козівської самооборони. Зараз же прагне бути у підрозділі територіальної оборони, аби при потребі захистити свою малу батьківщину.
Зараз я тут і своїми, як кажуть, побратимами і колегами здійснюємо вишкіл, де проходимо навчання, хто згадує, хто вперше, як поводитися зі зброєю, здійснюємо вогневу підготовку. Крім цього, ознайомлення із вибуховими предметами, також надання, вміння надати медичну допомогу у випадку поранення, як самим собі надати, також товаришу, побратиму, які перші дії здійснити для того, щоб зупинити там кровотечу і вивести, наприклад, з лінії бою.
Після проходження таких вишколів формують загони, у яких будуть свої командири. І, відповідно, кожен знатиме своє завдання, додає Ігор Скобляк.
Ми тільки починаємо, починати завжди тяжко. Ми тільки вчимося, але я думаю, що в подальшому, як ставив нам завдання президент і ставив голова адміністрації, буде передбачено в бюджеті кошти районному, і ми більш пройдемо практичну точку навчання. Люди будуть вишколені, люди будуть матеріально забезпечені, і нам потрібно готуватися до захисту своєї території, малої батьківщини Тернопільщини, тому ми будемо більш проводити заняття і працювати в практичній площині.
Наше завдання в ближчому часі сформувати загони територіальної оборони на всій території області, у кожному без винятку районі. Одночасно ми зараз працюємо в напрямку і формування бюджету на наступний рік, який буде передбачати таку можливість проведення подібних навчань і утримання загонів територіальної оборони на всій території області.
Зазначимо, до кінця року подібні навчання проведуть ще для трьох районів Тернопільщини. А усіх охочих записатися у підрозділи територіальної оборони як чоловіків, так і жінок віком від 18 до 60 років просять звертатися у військкомати за місцем проживання.